Водію дуже складно у темряві побачити на дорозі пішохода, навіть якщо той іде через зебру. І якщо для гальмування не вистачить часу і відстані, бути біді. Засвітити себе на дорозі можна за допомогою світлоповертальних елементів, нагадують правоохоронці.
Якщо людина знаходиться в темному одязі в темну пору доби, видно за десять метрів. Це дуже маленька відстань між водієм та пішоходом для того, щоб водій надав перевагу в русі. Якщо пішохід знаходиться зі світлоповертальними стрічками, то пішохода видно за сто тридцять метрів. Це дуже велика відстань для того, щоб водій надав перевагу в русі пішоходу, щоб пішохід пройшов дорогу безпечно.
Особливо актуальне використання таких елементів на дитячому одязі. Про це завчасно подбало молоде подружжя Аліна та Іван. За чотирирічного сина Михайла вони можуть не хвилюватися.
Є поряд е, з кишенями і є ззаду. Е, Загалом е, із цими елементами в нього є ще взуття зимове. Ну, але воно поки, воно поки брудне просто зараз, тому в нас є заміна, але, на жаль, на ньому нема таких елементів.
У чоловіка в тебе є?
Ага, в мене є тут на сумці ще з минулого року. Це як одягнула і вважаю, я не знімаю. А, ще можна носити світлий одяг, але в таку погоду це не практично, що дорослим, що дітям.
Крім світлоповертальних елементів на одязі, у молодих батьків в арсеналі є ще один ефективний засіб.
У мене це середній ліхтарик, але він доволі потужний. І коли дитині даєш ліхтарик, то йому дуже подобається пускати лучі або в небо, або я його вчу не світити по очам. І, і наприклад, коли він отако бігає, світить, то неважливо, яка погода. Його буде завжди видно, і його буде видно дуже далеко. І інколи навіть коли він біжить сам на дорогу, він навчений зупинятися, але він світить по сторонам, і водії зупиняються, тому що якщо по очам блимне, то то дужче, ніж їх фари.
Наталія з сином теж відповідально поставились до цього питання.
У Микити є ось стрічка е, тут знаходиться на куртці, і оці всі емблемки, дивіться, вони є світловідбиваючими. Тому в темну пору року водій примітить цю дитину, і коли е, фари світла попадуть на куртку, то буде видно, що це е, світовідбиваючі елементи.
Нам необхідно наносити стрічки, щоб водії нас виділи, коли переходимо дорогу.
Світловідбивачі можуть бути різними – наклейки, браслети, флікери. Є й значки, які виготовляються зі спеціальної плівки. Для дітей цікавим можуть бути чохли на рюкзаки чи смартфон.
Світлоповертальні елементи – це взагалі фарба, яка що включає в себе дуже дрібні скляні кульки. Ось. Яка від, ну, повертає просто світло до джерела. Тобто видно, коли світло падає прямо на неї. Ось. Вони виробляються в різних варіантах. Є брелоки, отакі двосторонні.
Є кліпси, котрі одягаються так, ну, на, на якийсь одяг, на магнітах. Отак вони одягаються. Є варіанти на ліпучках. Якась може на, на, на рукав або на штанину, або на, на якусь річ.
При купівлі такого товару необхідно перевірити його якість, аби дійсно це працювало на дорозі, каже підприємець.
У нас є спеціальний тестер. Якщо ми посвітимо на е, якийсь виріб і подивимось в спеціальний окуляр, ми побачимо, скільки світла повертається. Ось. А якщо ми бачимо сюди, то бачимо, що світло здесь майже, майже не повертається. Тобто ем, тут лише має зовнішній вигляд або дуже мало цих кульок, тому треба брати лише сертифіковану продукцію.
У велосипедистів теж є багато захисних атрибутів, так званих фліків, від світловідбивних смужок до наліпок на шолом.
На шприхи одягаються. Є, є жилетки. Є не жилетки світлоповертальні, а є не жилетки, в які вбудовані е, е, світлодіоди. Тобто вибір величезний.
В такому різноманітті вибору, що знають і чим користуються криворіжці.
В деяких місцях не дуже гарно освітлюється територія. У нас світлоотражаючі стрічки є, якщо потрібно, то одягаємо.
А машини у нас їздять, і де в нас немає світлофора, вони не зупиняються майже. А це буде якось відображати, я думаю, що вони будуть зупинятися і пропускати людей.
На свою дитину одягаєте?
У мене діти дорослі, на жаль, вже. <laughs> Да.
А самі носите?
Самі в вечірню пору не виходять на вулицю. Да.
А якщо потреба буде?
Ну, я думаю, що треба це придбати, поки ще немає.
Вважаєте?
Я тоже считаю, я согласна с дочей, правильно, это все правильно, что одевать м, э, обязательно наручники, вот тут ш- на штанах, чтобы было.
Але ж не тільки е, дитину, а й дорослі.
И дорослых, и пенсионеров, всех. Все должны быть защищенные, и правильно, и водители, и мы.
Було б добре, якби всі люди в темряві світилися, як новорічні ялинки, говорить автовласниця Наталія.
Для водителя, потому что реально едешь и не видишь. Даже когда переходят просто по зебре, это, ну, просто не видно. Так что надо, чтобы носили отражающую одежду, и детки, и взрослые, чтобы водителю можно было нормально ехать.
Видно на дороге их. А также ж вообще едешь, когда тебе навстречу машина светит, э, абсолютно пешехода не видно. А если от него какой-то отражающий свет идет, то это прекрасно.
Ігор ділиться, він за те, щоб люди несли адмінвідповідальність за відсутність стрічок у темний час доби.
Було б видно, Ну, это было бы.
В цьому його переконав останній випадок.
С коляской э, дівчинка їхала вообще. И еле побачив вот так вот. Это хорошо, що машина хорошая, сразу зупинився.
Ще більшої актуальності ці елементи набули під час минулорічних блекаутів, коли необхідно було, щоб тебе побачили не тільки на дорозі, а й на тротуарі.
Я ношу таку стрічечку невеличку на руці і на наплічнику у мене є така позначка, бо ну дійсно мені, я доросла, але мені страшно, особливо коли були блекаути, коли не було світла, то мені так було страшно переходити через вулицю, я доросла, хоча стояв регулювальник, але я більше навіть за нього хвилювалася. Обов'язково має щось бути для того, щоб це в першу чергу наша безпека і, звичайно, безпека водіїв.
Світлоповертальні елементи можуть зробити помітнішими на дорозі і чотирилапих. Ці елементи необхідні і для братів наших менших. Буває, що машини ганяють по прибудинковій території, і складно повірити, що водій не помітить цю анімацію. А це врятує життя вашого домашнього улюбленця. Статистика свідчить, що використання захисних фліків знижує травматизм та смертність на дорогах в шість-вісім разів. Недарма необхідність носіння світлоповертальних елементів у темний час доби закріплена законодавчо.
Просимо батьків також, щоб не ігнорували, а звертали увагу, як виходять діти на вулицю, особливо в темну пору доби. Пам'ятайте про важливість та дотримання правил дорожнього руху. Носіть світоповертальні стрічки, світоповертальні елементи в темну пору доби для того, щоб безпечно перейти дорогу та безпечно повернутися додому цілим та неушкодженим.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов, Андрій Славний, Вадим Діденко. Постфактум.